Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми з вами розв'язуємо ЗНО попередніх років. В магазині молодіжного одягу при покупці двох однакових футболок за одну з них платять на 40% менше. Микола купує дві футболочки і сплачує 200 гривень. А яка ціна однієї футболки без знижки? Давайте будемо думати, що ціна однієї футболки без знижки нехай буде х гривень. Давайте скажемо, що одна футболочка, ціна буде х гривень. Добре, тепер на другу діє знижечка. Знижечка у розмірі 40%. Так, якщо знижка 40%, то тоді сама футболочка буде 100% відняти 40% – 60%. Тобто всього 60% від вартості ми сплатимо за цю футболку. 60% від якої вартості? Від ікса. Бо ми ж сказали, що ціна футболки х. Тобто наша друга футболочка буде 60% від ікса. Як знайти 60% від ікса? Спочатку ми 60% переведемо в відсоткове число. Тобто 60 поділимо на 100 і отримаємо 0,6. Тобто 0,6 ми множимо на х. І це ціна другої футболки. Кажуть, що Микола сплатив 200 гривень. Тобто х додати 0,6х буде 200. Давайте розв'яжемо це рівняння. Одненький х і 0,6х буде разом 1,6х. І це буде 200. Далі, щоб знайти х, треба ліву і праву частинку поділити на 1,6. Тобто 200 я ділю на 1,6. Ну, тепер я би помножила чисельник і знаменник на 10, для того, щоб не ділити в стовпчик. Тут уже в мене буде 2000, а тут 16. А тепер буду скорочувати. Ну, давайте по черзі. Давайте спочатку скоротимо на 2. Якщо ми скоротимо на 2, тут буде 1000, тут буде 8. А 1000 поділити на 8 це скільки буде? Це буде 125. Тобто ціна однієї футболки, ми казали, що х – це ціна однієї футболки без знижки, вона буде 125 гривень. Ось і все.